Сьогодні ж святого Миколая. У мене, мабуть, під подушкою купа подарунків. Фух, це був лише сон. Клас! Це що? Адвент-календар з шоколадом? А це ж гра, яку я хотіла. Якраз те, що я хотіла в Гікачі. Треба показати мамі. Мама, мама, подивись, що мені Миколай подарував.
Ого, нічого собі! Те, що ти хотіла.
Так, мамо, так.
Знаєш, що? Підемо на безкоштовну ігротеку якраз сьогодні з 10 до 14 години.